А вас бісять люди, які роблять бізнес на секонд-хенді та ще й податки не сплачують? Вони ж нічого не створюють та ще й права качають. Я знаю, що мене дивиться дуже багато таких самих продавчинь дівчат, як і я, і що би ви відповіли на такий коментар? Розпочнемо з того, що я ФОП другої групи і, знаєте, кожного місяця сплачую податок. По-друге, я наведу вам банальний приклад. У всіх є який-небудь ринок, не знаю, магазин під домом. Туди, ясне діло, кожного дня завозять свіжі овочі, фрукти, одним словом, харчі. Давайте подумаємо, де вони їх беруть. А, точно, вони їх теж закуповують і перепродають зі своєю націнкою. Вау! Розглянемо це питання ще з одного боку. Вони нічого не виготовляють. Вибачте, будь ласка, я просто не хочу відшивати спідниці або спортивні костюми, які є на кожному кроці. Я не вважаю, що кожна друга людина може називати себе митцем або дійсно створювати щось унікальне. На це потрібен хист, талант та посидючість. Мені, наприклад, просто цікавий формат онлайн-бізнесу. Це цікава штука на даний період мого життя. А парадокс у тому, що у мене дві вищі освіти, які взагалі не пов'язані з торгівлею. Тому ось така історія. А ви у коментарях напишіть, чи бісять вас перекупи і що ви думаєте стосовно цього.